Всім привіт! Сьогодні 2 вересня, Рівенщина, 24-го року. Огляд міні-саду європейських сортів, сорту каталонця і запильників Галета Косфорд. Так, тут в мене таких 5,5 соток, де росте 54 фундучка. По урожайності. Горіх в цьому році крупний, гарний. Так, правда, в джунглі. Він зрісся вже. На слідуючий рік прийдеться трошки підрізати. Горішки, звісно, є, але важко знайти, треба підняти кожну веточку, тому що каталонець любить ховатись, але горіх крупний. Такий, знаєте, обалденний. Гарні горіхи. Правда, трусило його тут і вітром, і град був тут біля хати. Це рядышком з хатою таких 5 соток віддільно, звісно, тут вода підведена. Такий косфордик. Тоже косфорд дуже крупний в цьому році. Горіхи теж обалденні. Починає вже насипати. Як ви замітили, на землі вже горіх присутствує. Так що будемо через недільку проводити збір врожаю. Соберемо, покажемо, що у нас вийшло. Халешка така крупна. Халешку потрусив вітер більше. Горіх мощний, тяжкий. І трусило її капітально. Ну така, знаєте, така красотінь. Пройтись садочком даже приємно. Кажеться, він тебе заряджає енергією. Вітерець гарно сипле, як ви бачите, насипає. Так, тут в мене є таке норка з осами. Така класна. От, і вони тут живуть. Я, ви знаєте, забуваю, що вони живуть. Вони взагалі не чіпають. І дуже класні такі, можна собирати і все добре. Но коли косив, перший раз забув за їх, пройшовся косарочкою. Вони мені вискочили, дали меду. Дві штуки вкусило. Ну таке, кажуть, що це полезно. Ну, а потім опять за їх забуваєш, 2 неділі тому. Косив знов. І виходить 8 штук мені вальнуло. Ну так, я вам скажу, приятно, даже трохи пішла опухоль. Але кажуть, це дуже полезно. О, обалденніше. Кажуть, що полезно. А це гали, гляньте, який крупняк.
І так само на полу вже є щось сипле. Починає вже насипати горішок. Каталончики. Горіхи, бачите, крупніші. Так, упали. Так, горіхи, дивіться, які крупні в цьому році. Обалденні. Такі, знаєте, гарні такі. Крупнячок. Йдеш. Саду шостий рік від посадки. Гляньте, яка прелесть. Оце, знаєте, на деяких сортах горіх зверху, а тут треба підняти веточку, щоб його як побачити. Але в загальному горіх є. Хоч і вітром трусило два рази. Шкода було, але врожай буде. Я представляю, якби не протрусило вітром, що мало бути в цьому саду. Ну, не важно. Хтось каже, каталонець погано родить. Може, в когось і погано родить, но гляньте, какие грона везде. О, вже висипається. Просто сип. Просто його дуже важко. Бачите, трогаєш гроно, а горішок вже вискакує. Десь через недільку почнемо збір врожаю. Щоб він визрів гарно, не хочеться рвати. Дехто рве, я його предпочитаю збирати з землі, визрівшим. На ходу сипле, береш в руки його, а він попадає. Так, це косфордик. Так. Косфорд. Гляньте, які грона. Обалдеть. Ні, горіх присутствує. Ветки. Як візьмеш, пошевелиш, то так під весом ходять, знаєте, так класно. Так, дивіться, який стовбур на шостий рік від посадки. Дерево могуче. Ну, в принципі, це каталонець самий могучий, у мене два таких. Вот, зараз покажу другий такий, самих мощних. З того другого я робив контрольний замір на четвертий рік, то його було 4200 горіх. Гляньте, що робиться. Просто ветки.
Просто підіймаєш веточку, а в ньому грона. Также тут дивимося. Цей теж зараз покажу стовбурець на шостий рік. Гляньте, яка красота. Такі моща по горіху. Підіймаєш і дивимося, що так не видно, а піднявши грона обалденніше. Также тут. Бачите. На цьому фундуку на четвертий рік було 4200. Ой, это какая прелесть. Вже сипле горіх. Під деревом лежить. Це 3 дні тому собирав, не собирав 3 кілограма, того що опав. А зараз так, теж є, але пускай лежить, чи опадає, дозріває, соберемо, зважимо і подивимося, що в цьому році в нас по врожайності. Горіх крупний, гарний. Так, все. Всім дякую за увагу. До побачення.